На Запоріжжі Зе Ес У ліквідували праву руку Кадирова Адама Делімханова. Сталося це начебто на Запорізькому напрямку. Про це заявив військовослужбовець Зе Ес У, журналіст і політолог Кирило Сазанов у своєму телеграм. В коментарях чоловік запевнив достовірність, посилаючись на інформацію від спецпризначенців. За словами військового, розвідка шукала скупчення ворожої техніки і випадково натрапила на кортеж Делімханова на позашляховиках. Разом з Делімхановим померли й інші особи, наближені до Кадирова, та ще близько двохсот осіб особового складу. Також військовий додав, тіла загиблих кадировців вивозили на гвинтокрилах. Лише за півгодини їх прилетіло аж дванадцять. Хоч пропагандисти і заявляють, що Делімханов поранений, але живий, Кадиров собі не знаходить місця. Глава Чечні написав, що не може вийти з ним на зв'язок, тому просить українську розвідку, куди саме вдарили Зе Ес У, щоб він міг знайти свого так званого брата. Обіцяє винагороду за будь-яку інформацію. Адам Делімханов – депутат Держдуми Російської Федерації з вересня дві тисячі двадцять першого року, перший заступник голови комітету з безпеки та протидії корупції. Він фігурант санкційних списків, як відповідальний за створення чеченських сил на сході з березня дві тисячі двадцять другого року та керівництва облогою Маріуполя. Особисто брав участь у підготовці терактів із початку агресивної війни Росії проти України, за що Путін зробив його героєм Росії.